Сьогодні 1 червня, робимо відеоогляд наступного купленого автомобіля. Volkswagen e-Golf 2017 рік. Даний автомобіль вже куплений на замовлення. Новому власнику обійдеться в Україні в районі 17 тисяч доларів. По автомобілю є дві царапини. Одна царапина, точніше, на передньому бампері з правої сторони. І на задньому крилі маленька м'ятинка. Все інше, в принципі, в ідеальному стані. Не в хорошому, а в ідеальному. Немає царапин, сколів на рідкість. Даний автомобіль є версія ексклюзив. Цифрова приладова панель, 71 412 km пробіг, безключовий пуск.